Вулиця Павлокічкаська, 26. На вигляд це непримітна двоповерхова будівля, але насправді справжня кузня талантів. Щодня сюди приходять десятки дітей здобувати музичні знання. Наприклад, це клас по акордеону. Прямо зараз тут у розпалі урок. Діти грають твір «Хоровод» Юрія Кукузенка. У третьому ряді сидить найстарший і, як кажуть викладачі, наймайстерніший учень цього класу. Це Павло Воробій. Йому 17. Він грає на акордеоні 6 років. Розповідає, як свого часу прийшов до музичної школи.
Я был как-то на день рождения, мне дедушка подарил баян. Сказал: «Научись играть». Я такой: «Зачем?» «Я хочу, чтобы ты научился». Хорошо, все, я пошел. И вот он меня встретил как-то. Он такой: «Ну что, научился?» Да, сыграл. Он обрадовался, вот и все.
Викладачі кажуть, незважаючи на 21 століття, популярність акордеону серед молоді не згасає.
Потому что этот инструмент автономный. Мы можем на любой площадке сцены сыграть, где вот, допустим, фортепиано не везде есть. Детям очень нравится играть.
За стіною клас хорового співу. Зараз діти будуть виконувати пісню про мільйонера.
Когда я стану миллионером, таким усатым и здоровенным.
Разом з іншими учнями її співає й дев'ятирічний Костя Жужельський. Ділиться, у житті слухає Потапа й Тіну Кароль, але такі серйозні пісні також любить.
Иногда у тебя что-то не получается, ты начинаешь плакать. Подбодряют больше всего преподаватели.
На данный момент поем произведение такого эстрадного направления. Вот. И песня, которую вы снимали, это «Когда я стану миллионером», композитор Семенов. Вот. Она как раз в таком эстрадно-джазовой манере.
Втім, у цій школі вивчають не лише музику, це клас образотворчого мистецтва. Прямо зараз діти опановують техніку петриківського розпису.
Мы рисуем на бумаге плоскую вазу, украшая ее петриковским росписом. Это наш национальный рисунок, который родился в городе Днепропетровск, селе Петриковка.
Техника петриковской росписи является на сегодняшний день очень популярной во всех видах деятельности, скажем так. Ее используют в рекламе, в книжной печати, украшая сказки, книжки, все-все-все.
У минулому році школа відзначила 60 років. Викладачі сподіваються, що заклад випустить ще не одне покоління талантів. Костянтин Андрієв, Володимир Шот, телеканал Z.